Директор помстився за удари по заводу С К Ф. Військовослужбовець Збройних сил України із позивним «Директор» волинянин Володимир Шанковський здійснив постріл снарядом із надписом «За Луцьк». Унікальне відео з передової опублікували на сайті газети «Волинь».
Гади, за Луцьк вам, сволочі паршиві, підари ви не потрібні. Від директора школи!
За Луцьк! Постріл! Слава Україні!
До війни Володимир Шанковський працював учителем історії, займав посаду очільника Ржищівської гімназії Мар'янівської громади на Волині. На захист України Володимир Шанковський став у перші дні Великої війни. Цьогоріч на передовій він зустрів свій п'ятдесятий день народження. Будучи там під постійним вогнем ворога, його не лишили байдужими два ракетні удари по Луцьку. Тож одним зі снарядів, запущених по ворогу, він помстився за обстріл заводу С К Ф.